Від тисячі до півтори. Саме стільки артилерійських снарядів випускають російські окупанти по позиціях Зе Ес У лише на один квадратний кілометр. А разом із тим прилітає і по українським містам. Щоб ефективно протидіяти такій тактиці, треба не тільки далекобійна артилерія, хоча це безумовно важливий фактор. Щоби знищити російську артилерію, її для початку потрібно знайти. На окремих ділянках фронту росіяни розгорнули дуже потужні системи радіоелектронної боротьби. Вони приземляють більшість дронів і значно ускладнюють процес виявлення російських пускових установок. Але протидіяти цій тактиці можна. Тут в нагоді стануть контрбатарейні радари. А завдяки стратегічному партнерству України та США такі системи вже стоять на озброєнні Зе Ес У і успішно допомагають виявляти як позиції, так і вогневі засоби російських окупантів. Йдеться про A N T P Q тридцять шість. Це контрбатарейний радар, призначений для відстеження пострілів артилерії та ракетних пусків. Така система допомагає нашим Збройним силам швидко і точно виявляти вогневі позиції ворога. Ну, а далі діло вже за нашими далекобійними установками, які виконують роль контрбатарейної боротьби. На світ ця система з'явилася в дев'яносто першому році завдяки компанії Northrop Grumman. Це американська корпорація, що спеціалізується на створенні електроніки та інформаційних технологіях для військових потреб. Варто зазначити, що цей радар вимагає буксирування. Ідеально із цим завданням справляється американський бронеавтомобіль «Хамві». Насправді з такими системами Зе Ес У знайомі вже доволі давно. Вони стоять у нас на озброєнні ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді й почалися перші поставки. Але сьогодні в рамках стратегічного партнерства зі США кількість таких радарів вдалося збільшити, адже інтенсивність ракетних обстрілів тільки зростала, а контрбатарейні радари – це один із головних і найважливіших інструментів, які допомагають дещо зменшити і придушити вогонь окупантів. Технологічність цього радару дозволяє йому не просто виявляти артилерію, але й багато інших систем. Загалом десять видів зброї. Артилерійські установки, ракетні, ер ес зе ве, міномети та інші. Виявлення далеко не єдина функція цієї зброї. Вона також може наводити артилерію наших збройних сил на позиції ворога. Тож це ще й чудовий інструмент для коригування вогню. Усе настільки серйозно, що цифрові системи цього радара дозволяють навіть прораховувати ймовірні місця влучання від російських обстрілів. А це дуже добра функція, що може зберегти життя наших військових. Особливо враховуючи той факт, що російські снаряди не завжди стріляють точно і зазвичай прильоти доволі хаотичні, з великим радіусом відхилення.
Варто й розібратися в самій назві цього радара. Тут кожна буква має своє значення. А Ен – це префікс системи номенклатури, тобто де його можна використовувати. A – Army – армія або ж сухопутні війська. N – Navy – флот або ж В М С. Буква Т говорить, що конкретно цей радар вимагає транспортування, його потрібно буксирувати. P означає тип, у цьому випадку, що це саме радар. Q – це призначення. У нашому випадку це транспортабельна радіолокаційна станція з радаром, призначена для контрбатарейної боротьби. Ну а тридцять шість – це покоління таких систем. Якщо говорити за технічні характеристики A N T P Q тридцять шість, то для роботи з ним потрібно п'ять осіб. Час підготовки до роботи займає п'ятнадцять хвилин. Збір займає набагато менше, всього п'ять хвилин. Сектор азимута цієї системи дев'яносто градусів. Одночасно вона може супроводжувати дев'яносто дев'ять цілей, а дальність роботи від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох кілометрів. Все залежить від зброї, яку використовує ворог. Цей радар точно виявляє позиції ворожих пускових установок з першого ж їхнього пострілу. І при цьому фіксує одразу кілька залпів. Максимальна дальність виявлення для артилерійських систем – чотирнадцять кілометрів, двадцять чотири, якщо говорити за ракетні пускові установки. Коригування вогню теж може відбуватися по кільком цілям одночасно, а це дуже економить дорогоцінний на війні час і допомагає артилеристам відпрацювати по ворогу ще до того, як той закінчить свою стрільбу. Адже завдяки нашим союзникам і партнерам в Зе Ес У є системи, здатні за лічені секунди відкрити вогонь і випустити весь свій арсенал. Одна із ключових переваг цього радара у тому, що він максимально простий в обслуговуванні та ремонті. Якщо виникне потреба екстрено полагодити його, це можна зробити в польових умовах до тридцяти хвилин часу. Звичайно ж, за наявності спеціально навченого персоналу. Ремонт легкий, бо комп'ютерні системи самотужки аналізують, що саме не працює, і підказують операторам, як це виправити. A N T P Q тридцять шість автоматично виявляє ворожі снаряди. Система за допомогою електроніки сканує горизонт шириною в дев'яносто градусів кілька разів на секунду. Це дозволяє сканувати і відстежувати траєкторію польоту снарядів доти, поки радар не визначить, де стоїть сама пускова установка. Оператор одразу бачить координати ворожих систем. В деяких випадках це відбувається настільки швидко, що перший снаряд не встигає впасти, а координати пускової платформи вже давно відомі. До того ж, кут сканування можна легко з дев'яноста градусів замінити на триста шістдесят, однак за наявності додаткового обладнання. Дальність виявлення не є маленькою, тут якраз усе правильно. Ці радари зазвичай використовують для роботи на передовій, вони підтримують операції різних бригад. Радари з більшою дальністю, відповідно, ставлять подалі від лінії зіткнення. Керувати такою системою можна і дистанційно, однак не більше ніж за сто метрів від місця, де розташовується сам радар. Цифрові системи настільки продумані, що дані про позиції ворожих пускових установок передаються оператору вже з урахуванням рельєфу місцевості. У пам'яті цієї установки є збережені сучасні карти, які за потреби можна замінити на більш нові, звичайно, якщо виникне така потреба.
Завдяки стратегічному партнерству України зі США наші Зе Ес У отримали можливість вести контрбатарейну боротьбу, яка просто необхідна для того, щоб зупинити інтенсивність ворожого вогню. І чим більше в українських військових таких систем, тим менше пострілів зможуть дозволити собі росіяни. Адже після кожної їхньої спроби засипати нас снарядами, їхні пускові установки будуть моментально знищені.